Підкидуємо лівою рукою м'яч перед собою. Фу. І треба зреагувати, потягнути м'яч, але всім тілом опадаємо, втягуємо себе вниз. І ще разок лівою рукою. Підкидуємо, фу. Підкидуємо перед собою в центрі і піймати. Підкидуємо і піймати. Підкидуємо, піймати. Дивимось деконструовано перед собою. Підкидуємо, тюх. Підкидуємо, тюх. Підкидуємо, підкидуємо. Підкидуємо. Ой, це класний вогнений стан. Підкидуємо. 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 Дивимось деконструовано. І на себе натягнули. Ось таким чином ми починаємо тренувати втягування своєї сили. На протилежну руку м'яч кидаємо перед собою. Да, іноді він може точно не летіти, як хотілося б, але незалежно від того, ми все рівно можемо потягнутися до нього, не згубити рівновагу. Іноді навіть крок можна зробити. Це більш просунутий рівень. Ми починаємо рухатись, і ми при цьому реагуємо на м'яч. <laughs> Да? Поїхали. Підкидуємо. Хоп, потягнув. Як я підкидую? Стопа опирається, імпульс пішов. Тух, дих. І на себе забрали. Це дуже корисно для любого виду спорту, для любого водія, для любої людини, котра хоче мати стан такий енергійний, реакція, щоб була збільшена, щоб швидко пробудовувалися нейронні зв'язки в мозку. Ці вправи супер для любого, і ще раз повторюю, для любого виду спорту, там, де треба швидко реагувати, коли подумали і тіло йде за думкою, вам не треба там довго думати, нейронні зв'язки швидко вони допомагають нам реагувати. І тіло під це налаштовано. М'язи, вони зміцнені, сухожилля міцні. Наше тіло стає більш слухняним.